Всім величезний, величезний привіт. Копійочка. Дивіться, що приготувала Копійочка нам з 13 липня по 2 серпня. Подарунок кожному за будь-яку покупку. 13 років. 13 років виповнюється копійочці. І тому зробили ось такі подарунки. Знижки до 50% на понад 1000 товарів. І дійсно, ви знаєте, я так погортав швиденько, добре не дивився, хочу подивитися разом з вами. Тому запрошую на перегляд. Давайте подивимось, що приготувала нам тут Копійочка. Так, те, що треба. Контейнер для продуктів з кришкою, зі знижкою 50% на 850 мл. 10,90. Надзвичайно хороша ціна. Хороша ціна. Так, терка металева 59,90, теж зі знижкою 50%. Тут у нас сковорідка з антипригарним покриттям. Ціни від 279 гривень, в залежності від сантиметрів. Сама менша 279, теж 50% знижки. Каструля металева зі скляною кришкою в асортименті, теж ціни від 229 гривень, сама менша. Каструля з гранітним покриттям в асортименті, ціни від, ну, будемо заокруглювати вже ті копійочки, від 400 гривень, теж знижка 50%. Так, тут у нас папір пергаментний, фольга алюмінієва, плівка харчова, ціни бачите. Фольга алюмінієва 10 метрів. Добре. І навіть ще йде розіграш. Розіграш кожного тижня. Купуйте на суму від 199 гривень та заповнюйте анкету. Вигравайте один з 30 подарунків щотижня. Ну, добре. Так, тут в нас вафлі 12,90, 50 грам. Цукерки желейні 80 грам, 14,90. Шоколад молочний Альпінелла 17,90, 90 грам плитка. Печиво 220 грам. Хіт, до речі, воно як сендвіч іде. Всередині йде начинка 30, 40 гривень. Так, салатник склокерамічний 25 гривень зі знижкою 50%, хороша ціна. Тут у нас тарілка склокерамічна 35 гривень. Зверніть увагу на каву еспресо 225, чорна карта 90 гривень. Лаваца, крема, мелена 250 грам, 100 гривень.
А спінювач для молока 30 гривень, знижка 50%. Кришка для консервації 90 гривень за 50 штук. Торгова марка Слобожанка. Міксер на 7 режимів за 200 гривень, знижка 30%. Чайник електричний на 2 літри 200 гривень, знижка 40%. Знаєте, такі знижки, от якби завжди так товар коштував, так як він зараз з такими знижками, це було ще б добре. Так, гортаємо далі, дивимося, що тут. Тут в нас губки кухонні 5 штук, хата багата, 12 гривень. Шкребок, скребок металевий 2 штуки, 13 гривень, хата багата. Пакети для сміття 50 штук упаковці на 35-літрове відро, саме таке звичайнісіньке, стандартне, 22 гривні. Так, серветка. Серветки вологопоглинаючі, 5 штук в упаковці, 38 гривень, 30% знижка. Так, тут в нас серветки одношарові, 200 штук в упаковці, 30 гривень. Рушники паперові, тришарові, цілий рулон за 38 гривень. Надзвичайно хороша теж ціна оця. Так, папір туалетний, 4 штуки в упаковці, 25 гривень. Тут у нас папір туалетний трошаровий, Perfex, 55 гривень. Чисте чудо, засіб для миття посуду 500 мл, 15 гривень. Бальзам для миття посуду літровий, 33 гривні. Засіб для видалення жиру 750 грам, 88 гривень. Засіб для видалення плісняви та бруду 750 грам, 90 гривень. Так. Тут в нас ополіскувач 30 гривень літровий. Відбілювач кисневий 450 грам упаковка 50 гривень. Савекс кондиціонер для прання 900 мл 65 гривень. Дуже хороша теж знижка. Ваніш, плямовивідник 450 мл 67,90. Теж хороша знижечка на ваніш. Так, чисте чудо, пральний порошок 350 грам 15 гривень. Пральний порошок Савекс 400 грам 35 гривень. Теж хороша ціна на Савекс. Савекс капсули для прання 15 штук в упаковці 130 гривень. Савекс пральний порошок 3 кг 450 грам 239 гривень. Знижка 30%.
Гель для прання 3 на 3 літри, чисте чудо, 77 гривень. Пральний порошок Гала зі знижкою 50% на кілограм 800 120, 130 гривень. Так, Зося, пральний порошок 3 в одному на 4,5 кілограми 138 гривень. Правда, я не знаю, як його якість. Хто брав, можете залишати коментарі, як цей порошок. До речі, це, мені здається, якась новинка. Зосі я ще не бачив. Пральний порошок Tide вагою 2 кг, 100 грам, 198 гривень зі знижкою 40%. Ну, такі, знаєте, приємні ціни. Гортаємо далі. І такі я бачу, знаєте, газетка, журнал такий не тонесенький, досить такий великий. Так, засіб для чищення універсальний 500 мл. Домінік 22,90. Змінний балон 50 гривень, освіжувач повітря. Ух ти, дивіться, засіб для чищення універсальний Містер Пропер 70 гривень зі знижкою 50%. Да. А як хтось писав в коментарях, а в який баняк треба постукати, щоб містер Пропер ще це все поприбирав. Так, зверніть увагу, засіб для чищення унітазу 900 мл, це великий, 75 гривень, теж хороша знижка, 30%. Засіб для миття скла, вікон 500 мл 20 гривень. Засіб для прибирання літровий, чисте чудо 23 гривні. Освіжувач повітря Glade 300 мл 47,90, теж хороша знижка. Містер Мускул, засіб для миття скла 500 мл, розпилювач 65 гривень, теж хороша знижка. Тут у нас ідуть крем-мило туалетне, тверде 140 грам, брусок 17,90. Крем-мило 900 мл. Ось за це я, здається, говорив, в іншому магазині теж воно було. Новинка, треба теж спробувати взяти, 25 гривень, майже літр. Крем-мило 500 мл з дозатором 27,90. Дуру, тверде мило 55 гривень, упаковка. Так, те, що треба для гігієни. Серветки вологі 60 штук упаковка. Кинути собі в сумку, в рюкзак 12,90. Серветки вологі туалетні 130 штук, в упаковці 35 гривень, теж хороша ціна. Серветки паперові 150 штук в упаковка, в картонній коробці Baby Zaya 30 гривень. Обов'язково теж візьму, тому що хороша ціна ще йде в картонній упаковці. Так, серветки гігієнічні 150 штук, 45 гривень.
Серветки вологі антибактеріальні 48 штук 17,90. Зубна паста Просто Дент 25 гривень. Зубна паста комплексне відбілювання Colgate 45 гривень 50 мл. Зубна паста Blend-a-med 75 мл 65 гривень. Зубна щітка Просто Дент 12,90. Ой, дивіться, ополіскувач Лістерин 55 гривень 250 мл. Надзвичайно хороша теж ціна. Треба коло Кулмін, треба обов'язково подивитися і взяти. Ополіскувач для порожнини рота 700 мл Family Doctor 60 гривень, теж хороша знижка. Лакалут. Зубна паста 75 мл 80 гривень. Чудово. Так, далі. Дивіться, який великий журнал. Дивишся, дивишся і не роздивишся. Тут у нас засоби для догляду за дитиною в асортименті. Ціни від 20 гривень, шампунь, гель для душу, крем дитячий. Тут у нас засоби для догляду за дитиною теж від 22,90. Little Bird, маленька пташка, Baby Zaya. Так, тут у нас серветки вологі дитячі 120 штук в упаковці 25 гривень, 120 штук з клапаном. Так, пелюшки дитячі, розмір 60 на 60, 10 штук в упаковці, 70 гривень. Трусики, підгузки торгової марки Little Bee 249 гривень, 250. Жіноча гігієна Bella Teens 18,90. Обі 8 штук 30 гривень. Жіноча гігієна Always 35 гривень. І Naturella 20 штук 70 гривень. Тут у нас шампунь Golf 600 мл 55 гривень. Шампунь та бальзам Гліскур 75 гривень. Дуже хороша знижка зараз на цей шампунь. Шампунь Elseve 82 гривні. Пантін, зверніть увагу, хто користується пантіном, 400 мл 100 гривень. Це надзвичайно хороша ціна, надзвичайно хороша знижка. Фарба для волосся Рябіна 47,90. Фарба для волосся Палет 60 гривень. Хто користується палетом, теж може для себе взяти, купити і зекономити гроші. 60 гривень зараз це найдешевша ціна в копійочці. Лаки для волосся Wellaflex, ціни від 112,90.
А, це за 250 мл, зрозумів. Head and Shoulders шампунь 360 мл 120 гривень. Теж хороша ціна. Непогана. Крем-гель для душу 490 мл 30 гривень. Гель для душу Nivea 250 мл 65 гривень. Гель для душу 500 мл в асортименті аромати 65 гривень. Гель для душу Le Petit Marseillais 650 мл великий 90 гривень. Листаємо далі, гортаємо. Помада для губ 25 гривень, знижка 50%. Олівець маркер для брів 30 гривень. Тіні для повік 50 гривень. Кушон 75 гривень. Бальзам для губ 20 гривень. Підводка для очей 40 гривень. Туш для вій плюс підводка 2 в 1 45 гривень. Тональний крем 40 мл 60 гривень. Туалетна вода чоловіча та жіноча 90 мл в асортименті 60 гривень. Спонж для обличчя 3 штуки в упаковці 23 гривні, 60 знижка, 60% знижка. Набір пензликів для макіяжу 5 штук в упаковці 30 гривень, теж 60% знижка. Так, тут в нас міцелярна вода 5 в 1, 500 мл 30 гривень. Міцелярна вода від Garnier 400 мл 110 гривень. Крем Лірен Камбуча 130 гривень 50 мл. Гель для обличчя від Garnier 50 мл 170 гривень. Маска для обличчя 30 мл 13 гривень, надзвичайно теж хороша знижка. Ватні диски 120 штук в упаковці 20 гривень. Крем для рук 90 мл 20 гривень. BB крем для нормальної шкіри 50 мл, торгова марка Зая 100 гривень. Одноразові бритви, 2 леза 5,90. Одноразові бритви, упаковка 4 штуки 50 гривень. Від Gillette Venus. Воскові смужки 20 штук в упаковці 95 гривень. Кульковий дезодорант Фа 45 гривень, теж хороша ціна. І це ще не все.
Одноразові бритви на два леза 5,90. Одноразова бритва 3 штуки в упаковці 100 гривень. Станок зі змінними касетами для бриття 4 касети в упаковці 180 гривень. Антиперспірант чоловічий Old Spice 83 гривні. Гель для душу 400 мл 35 гривень. Піна для гоління 200 мл 30 гривень. Гель для гоління Арко 200 мл 85 гривень. Для геля для гоління Арко це надзвичайно хороша ціна. Кульковий дезодорант чоловічий Фа 50 гривень. Шампунь чоловічий 250 мл 35 гривень. Шампунь Head & Shoulders 128 гривень. Машинка для стрижки волосся Тример 130 гривень. Шкарпетки чоловічі в асортименті Житомир 12 гривень зі знижкою 50%. Тут у нас підслідники в асортименті по 12 гривень. Шкарпетки жіночі по 12 гривень. Нижня білизна жіноча 30 гривень. Нижня білизна чоловіча 42 гривні. Гаманці в асортименті в копійочці ціни від 25 гривень. Знижки до 50%. Панама чоловіча в асортименті 50 гривень. Надзвичайно низька ціна. 50 гривень за панаму. Гаманець брелок 15 гривень. Сумка жіноча 30 гривень, знижка 70%. Бюстгальтер 55 гривень. Топ 70 гривень. Мабуть, це вже буде передостання сторінка. Тут у нас набір для пісочниці від гривні 90, пісочні набори. Літні товари для купання від 30 гривень. Зошит у клітинку на 12 аркушів 2,90. Олівець простий з кристалом 3,90. Клей олівець 5,90. Книги з серії прописи 8,90. Коректор стрічка 9,90. Олівець для малювання 14,90 олівці. Набір олівців 16 штук. Набір канцелярський в асортименті 19,90. Пластилін в асортименті кольоровий 29,90.
Мені здається, Копійочка хоче побити рекорди цього літа по цінах. Пилочка для нігтів 9,90. Пемза чотирьохстороння 20 гривень. Мочалка для тіла 30 гривень. Коробка органайзер для зберігання речей 65 гривень. Навушники з мікрофоном 15 гривень. Кабелі для андроїда 35 гривень. Аерозоль від комарів 150 мл 50 гривень. Москітна шторка сітка на двері 60 гривень. Знижка 40%. Прищіпки 20 штук в упаковці 25 гривень. Вішалки для одягу пластикові 5 штук в упаковці 60 гривень. Швабра з мікрофібри 60 гривень. Машинка для видалення ковтунців 150 гривень. Остання сторінка. Тут в нас підгузники Little Bee 150 гривень. Фейрі 500 мл 50 гривень, знижка 30%. Олія соняшникова рафінована 870 мл 35 гривень родина. І шоколад Millennium 24,90. Це зараз найнижча ціна. Найнижча ціна. Я вам хочу побажати економних покупок і до зустрічі. Всього-всього вам найкращого.